Так, повертаємося, поглянемо, як працюють наші формули, як нам зробити розрахунки. Тобто ми створили таблицю, заповнили оцінками на свій смак і тепер будемо рахувати середній бал. Так, середній бал для підрахунку ми пишемо дорівнює, хочемо, щоб самостійно працювали обрахунки, і визначаємо середнє значення. Для цього у нас є функція середнє значення. Ось тут серед функцій вибираємо середнє значення і виділяємо мишкою той діапазон, середнє від яких ми хочемо дізнатися. Ми хочемо дізнатися середній бал кожного учня, окремо, значить, виділяємо оцінки одного з учнів. Так. І тепер засобом автозаповнення наводимо на нижній правий кут, з'являється жирний хрестик, затискаємо і тягнемо донизу. Таким чином перевіримо, клацаємо на комірку, дивимося в рядок формул, дивимося, що тут порахували середнє значення для комірок, починаючи з бе чотири по е чотири, з бе чотири по е чотири, тобто це для нашого другого учня. Відповідно, середні бали порахувалися для всіх учнів вірно. Так. Наступне, що нам потрібно порахувати, це розрахувати прохідний бал. Прохідний бал – це середнє значення всіх оцінок, тобто всіх оцінок учень, усіх учнів, ті, що подали документи. Отже, дорівнює. Обираємо функцію середнє значення і як діапазон обираємо всі оцінки без середнього балу. Так, окей. Оце такий наш прохідний бал. Наступне, це нам потрібно порахув... ну, вивести сюди максимальний та мінімальний середній бал. І ми хочемо, щоб програма автоматично вибрала максимальне значення із оцих середніх балів, ті, що ми порахували. Тому ми обира... ставимо дорівнює, обираємо функцію max. Бачу, що тут функції в мене max немає. Можна починати її прописувати з клавіатури. Так, і хто працюватиме через Google таблиці, то там і на англійську розкладку воно реагує, і на українську. Е, так, ну а в нас на англі... бачимо, тут функції прописані е, не англійською, тому ми вводимо не англійською. Max. Так, ось, ввели першу літеру і появляються всі функції, ті, що починаються з М. З літери з М. Так, максимальне. Відкрилася дужка, воно питає, максимальне яких чисел. Ми мишкою протягуємо, що з оцих чисел.
Так, хто буде з телефонів писати, тому треба буде адресацію від руки писати. Так, закрили дужку і нажали Enter. Так. І о, оце вибрався наш максимальний середній бал. Ну і дивимося, що дійсно це максимальне значення. Так, дорівнює. І таким чином обираємо мінімальне, тільки вже функцію виберемо через другі функції. Там ми друкували, а тут ми просто обираємо з переліку всіх функцій. Max-min – це статистичні функції. Щоб менше гортати, можемо обрати розділ статистичні. Із статистичних функцій обрати функцію min. Так, окей. І воно питає, мінімальне з якого діапазону. Ми мишкою виділяємо, що з цього діапазону, та натискаємо ОК. І нам вивелося мінімальне значення. Так. Потім дивимося, що нам потрібно порахувати. Так. Ну, рейтинг це... Так. Підсумки стосовно прохідного балу. Читаємо, що нам треба. З'ясувати підсумки стосовно прохідного балу. Якщо середній бал менший, ніж прохідний, то треба вивести, треба працювати, інакше переможець. Отже, отут будуть різні значення в залежності від середнього балу та прохідного балу їхнього. Так, отже, ми хочемо, щоб функція самостійно порівняла ці два значення і вивела відповідний текст. Тому пишемо дорівнює. Якщо, если, якщо значення оцього середнього балу буде більшим, буде більшим, вводимо з клавіатури знак більше, за значення прохідного балу буде більшим за значенням, більшим або рівним, да? Більшим або рівним за значенням прохідного балу, тоді ми повинні вивести текстове повідомлення, що переможець. Да? Якщо ми пишемо, виводимо текст, то його треба тут взяти у лапки. Переможець. Так. Інакше, якщо значення прохідного балу буде більшим за його середній бал, то треба йому ще працювати. Також виводимо текстове повідомлення у лапках треба працювати. Працювати треба. Так, як в інструкції. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Окей.
І засобом автозаповнення скопіюємо дану формулу для всіх. Так. Тобто ми бачимо, що в нас абсолютно всі, не всі, двадцять вісім, двадцять п'ять. А чому він Соловчук? Ні, не всі. Ага. Ага. Угу. Бачимо, що цьому працювати треба, а цього так само, але він переможець. Відповідно, десь помилка в формулі. Дивимося, що ми робимо. Якщо значення нашої комірки більше рівне за бі десять, окей. А тут з чим порівнює? А тут порівнює з бі одинадцять, а нам треба з бі десять, тому треба, щоб покликання на комірку бі десять залишалося незмінним, абсолютним, тому ми додаємо сюди в покликання знаки доларів. Знаки доларів. А і знаки доларів. Так. І перед комір... стовпчиком, і перед рядочком. Enter. І тепер уже оцю модифіковану формулу скопіюємо. Так, о. І тепер бачимо, що дійсно ті числа, в яких середній бал менший за прохідний, їм вивело повідомлення, що треба працювати. В тих, кого більше за прохідний, ті, тим вивело повідомлення, що він переможець. Так. Наступне, потрібно з'ясувати підсумки зарахування. Так. Зараховано, не зараховано. Це буде стосовно також стосовно середнього балу, порівняння середнього і прохідного балу. Тому формула буде дещо схожа. Отже, ми її можемо скопіювати з рядка формул. Скопіювали сюди I Escape. Клацнули сюди, поставили дорівнює і в рядок формул вставляємо формулу. Тільки текстові повідомлення у нас будуть інші. Так, і отут подвійне дорівнює. Так. Якщо прохідний бал, біль, якщо середній бал більший рівний прохідному, нам потрібно вивести, що зараховано. І, ай-яй-яй, мова. Інакше не зараховано. Інакше не зараховано.
Enter. Так. І скопіюємо формулу. Тут уже покликання в нас буде абсолютне, бо ми скопіювали знаками доларами. Так. І тепер бачимо, що в нас відбулося автоматичний підсум... розрахунок підсумків зарахувань. Так, причому наша таблиця, якщо, наприклад, Чепурний виправить оцінку з української мови, він попрацює і виправить оцінку з української мови, то в нього автоматично перераховується середній бал і автоматично змінюються підсумки стосовно середнього балу і підсумки стосовно зарахування. Так, тому така досить динамічна таблиця у нас вийшла. І на сьогодні ми ще, сьогодні діаграму не будуємо, а сьогодні ми ще виконуємо умовне форматування. Дивимося, це дев'яте завданнячко. Використовуючи умовне форматування, виділити клітинки чорним кольором, якщо оцінки більші або рівні десять, і синім, якщо синім кольором напівжирним шрифтом, якщо середній бал менше дев'яти. Так. Тобто перше правило це для всіх оцінок, не для середнього балу. Тому ми виділяємо діапазон дан, чи, ну, клітинок, до якого хочемо застосувати правило умовного форматування. А у вкладці «Главное» у нас є ось де меню за формат, умовне форматування. Так, ми кажемо, що ми хочемо створити правило умовного форматування. Ми будемо форматувати тільки ті, так, більше рівня або десять, тобто ми будемо форматувати на основі значень їхніх. Так, форматуємо так, на основі їх значень. Не так, так, умовне форматування. Так, правила виділення ячейок. Так, ми говоримо, що ті, що більші, більші, так, більші за дев'ять, тобто на ті, що більші за дев'ять, бо більші рівні десяти, це ті, що будуть більші за дев'ять. Так, і ми їм хочемо зробити темну заливку, да? Тому натискаємо пользовательський формат і обираємо формат. Нам потрібно змінити заливку і на сірішу заливку. Окей. Так, і бачимо, що дійсно комірки в яких містяться оцінки десять і одинадцять, стали, змінили своє форматування. І це все відбулося автоматично. Так, і також нам потрібно синім кольором, напівжирним шрифтом виділити, якщо середній бал менше за дев'ять. За дев'ять. Ну, у нас у всіх менше за дев'ять, ну добре. Виділяємо комірки, де є середній бал. Знову буде в нас умовне форматування. Знову у нас будуть правила виділення ячейок, комірок. Так. І нам потрібно ті, в яких що, в яких середній бал менше за дев'ять. Так, тобто це буде менше. Середній бал менше за дев'ять, вводимо значення менше за що. І отут обираємо форматування, пользовательський формат. У нас буде заливка синя і шрифт напівжирним. Шрифт напівжирний. Так, і окей. І окей. І бачимо, що автоматично змінилося форматування. Так, якщо ми будемо змінювати оцінки, наприклад, даний учень виправив свої оцінки, ми бачимо, що правило форматування автоматично все працює. І кольори змінюються, і отут, відповідно, змінюється форматування у відповідності до нашого правила. Так. Питання є?